Друзі, доброго дня! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західної України. Сьогодні зі мною знаходиться Сергій Рачук, це є технічний експерт Західної України. І ми вирушаємо разом на Волинь, де знаходяться наші демоділянки, що розміщені на базі господарства Євгена Шелепіни, щоб оглянути стан озимих культур. Друзі, ось ми і на полі. На даній демоділянці знаходяться посіви озимих культур, а саме озимого ячменю. Позаду мене ви можете бачити озимий ріпак, там далі знаходиться посів озимої пшениці. Про стан посіву озимого ячменю вам більш детально розповість Сергій. Сергій, будь ласка.
Так ось на посів, посівах озимого ячменя вже проведено всі технологічні операції стосовно живлення рослин. На сьогоднішній момент ячмінь знаходиться у фазі тридцять один за шкалою бі бі сі ейч. І минулого тижня ми провели першу пестицидну обробку, яка включала у собі гербіцид Дербі у нормі сімдесят грам на гектар, фунгіцид амістар Тріо у нормі один двадцять п'ять на гектар, інсектицид енжіо в нормі сто вісімдесят грам на гектар та рістрегулятор Модус в нормі чотириста грам на один гектар. Дана бакова суміш забезпечить контроль хвороб, шкідників, контроль також бур'янів та забезпечить якісну морфорегуляцію. Загальний стан посівів озимого ячменя на сьогоднішній день можна охарактеризувати як добрий.
Супер, дякую, Сергій. Ми далі переміщуємося на посіви ріпаку, розглянемо більш детально його. Ми перемістились на посів ріпаку. Сергій нам зараз більш детально розкаже, що тут вносилось, з якою метою і про загальний стан культури.
На посівах озимого ріпаку, аналогічно і посівам озимого ячменя, вже відбулися всі технологічні операції стосовно живлення рослин. Пестицидний захід проводився у два етапи. Перший етап було внесено інсектицид Карате Зеон разом з борвмісними добривами для контролю е, стеблового прихованого хоботника. Та коли ріпак е, був, знаходився у фазі тридцять п'ять, е, на даному полі було внесена бакова суміш, що включала у себе е, фунгіцид морфорегулятор Сетар у нормі нуль п'ять літра на гектар, інсектицид Пленум у нормі двісті п'ятдесят грам на гектар. Та, зважаючи на погодні умови, було прийнято рішення також у бакову суміш включити антистресант біостимулятор Квантіс.
Друзі, ми перемістились на завершальну ділянку на посів озимої пшениці.
Що ж, друзі, дякуємо Сергієві. Слава Україні!
Героям слава!
І зустрінемось на інших локаціях. До зустрічі!